Слава Богу! Як я вже говорив, зараз будемо мати молитву за хрещення. Е, хотілося б узнати, е, хто хоче, кого жажда є, щоб отримати хрещення. Є такі люди? Підніміть руку. Ще хто? Хто не хрещений і в кого є жажда, щоб отримати, щоб Бог хрестив Духом Святим. Зрозуміло. Е, браття, сестри, ми не хрестимо. Не я, не Саша, не ваші брати не хрестимо. Але є той, про якого Іван Хреститель говорив, що він хрестить, буде хрестити Духом Святим і вогнем. І той Ісус Духом Святим присутній в нас в служінні. Слава Йому! Читаю Слово Боже, Матвія, не Матвія, а Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Я думаю, ми його всі знаємо. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Ви приймете силу, і моїми свідками ви будете. Браття, сестри, Дух Святий не дається для фізичної якоїсь, для фізичної якоїсь роботи, не для бізнесу, не для того, щоб щось таке організувати велике. Браття, сестри, Дух Святий дається для того, щоб утішати, для того, щоб була сила. І як тут Бог говорить Словом Своїм, що ви приймете силу і будете моїми свідками. Ми, браття, сестри, є свідки того, що нас простив Господь. Слава Йому! І для нас треба сила свідчить про Христа, який нам простив, який нас обмив, який нас назвав своїми дітьми, синами і дочками. Браття, сестри, нам треба сила стояти твердо на Його дорозі.
Можливо, боротьба в твоєму житті. Може, тяжко тобі, але тобі треба сила, щоб ти стояв твердо. Я пам'ятаю, ми вчора були в одному служінні, і так, знаєте, по-особливому Дух Святий зійшов на ту молодь. І під час молитви мені показує їхній служитель, каже, подивись, оці дівчата, які зараз обнімаються, стоять, плачуть. Каже, вже з ними і руководитель молодіжі говорив, примирав їх і нічого не помагало. Но Дух Святий, як зійшов, вони пішли, обнімаються, плачуть одна з одною. Це робить Господь. Слава нашому Богу! Як добре, коли ти сповнений сили Божої, ти можеш засвідчити, що ти є дитя Боже. Ти можеш засвідчити гріху, що я створений, я спасений не для того, щоб жити грішним життям. Я створений для того, щоб жити для Бога. Як добре, коли ти сповнений сили Духа Святого, коли приходить до твого серця обіда, а ти на її не реагуєш. Як добре, коли є сила Божа. Я пам'ятаю, браття, сестри, коли е, це було десь, можливо, років тринадцять назад. Мали поїздку таку на Росію, і так в багатьох місцях були, і в одну місіонерську точку так заїхали, а пресвітер там говорить, я знаю, звідки ви приїхали. І каже, моя просьба така буде е, до вас, щоби поки ви тут є, щоби ви помолилися за наших дітей, щоби Бог їх хрестив Духом Святим. І знаєте, я злякався. Ми тоді молоді ще були. І зараз молоді. Але я пам'ятаю, коли я це почув, мені страшно стало, бо я знаю цих дітей. Ми вже деякий час там були в їхньому домі. Я спостерігав за цими дітьми. Вони займалися дзюдо. Вони ходили на боротьбу, вони цим жили. Я не раз бачив, коли вони між собою так тренувалися, вони один одному показували свої прийомчики, які вони знають, які вони вивчили. І я бачу, ну вони цим живуть.
І я пам'ятаю, ми так заходили до їх в кімнату, там в їх в кімнаті одній була така ціла стінка, заклеєна їхніми дипломами, грамоти, там збоку медалі висять, нагороди за те, що вони десь перемагали. І вони цим жили, браття, сестри. І коли ми це почули, думаю, Боже, як? Оцих, які цим займаються, ти можеш хрестити Духом Святим? І знаєте, я пам'ятаю, один вечір такий був, коли я почав їм розказувати, що як в нашому житті з дванадцяти років, з тринадцяти років ми почали так, діти, збиратися, підростки, вечорами на молитви. І нас Бог почав хрестити Духом Святим. І нас немало Бог хрестив Духом Святим. Ми загорілися, ми почали проповідувати. І нас Бог благословляв. І я дивлюся, коли я розказую їм це, я дивлюся, вони почали плакати. Я дивлюся їм, як це цікаво стало. Я подивився на їхню жажду, браття, сестри, я подивився, і я зрозумів, що Бог щось хоче з ними робити. І знаєте, я кажу, ми сьогодні молитися за вас не будемо. Але кажу, якщо ви маєте бажання, Бог просто так не дає. Бог дає тим, які послідували за Господом. Бог дає тим, які посвятили своє життя для Бога. Подивіться на апостолів. Вони послідували за Христом. Вони віддали своє життя для Бога. І Бог їм каже, вам треба буде сила для того, щоб бути моїми свідками. Я дам вам цю силу. І кажу для них, якщо ви хочете далі ось так жити, своє життя так проводили, проводити, кажу, я бачу, у вас це гарно виходить. Ви в цьому продвигаєтесь нормально, у вас є грамоти, у вас є достіження. От, ми ваше життя ламати не будемо. Якщо ви хочете це життя далі продовжувати, продовжуйте. Но кажу, якщо ви хочете, щоб вас Бог хрестив Духом Святим, вам треба поміняти ваше життя. Вам треба віддатися для Христа. Кажу, подивіться на вашого батька. Він, я думаю, кажу, він молиться за те, щоб ви були проповідника, проповідниками. Бо у вас мало проповідників, батько не раз Можливо, на служіння разів пару може стати попроповідувати, бо нема проповідників. Я бачу, вони загорілися так. Кажу, у вас ще буде ніч за це подумати. Коли ми вранці встаємо, от, збираємося так вранці завжди на молитву, і один із них кличе нас, каже, йди сюди, подивися. Я заходжу в ту кімнату, і там, де ці грамоти були наклеєні, оця стіна вся здерта. Обої, які були під тими грамотами, і ті пошкоджені стали. Браття, сестри, вони кажуть, ми хочемо, щоб ви за нас помолилися. Ми хочемо, щоб Бог хрестив Духом Святим. Оце, браття, сестри, посвята. Віддати своє життя, посвятити себе Богу, і тобі Бог дасть задаток Духа Святого. Тобі Бог дасть силу для того, щоб ти міг проповідувати, для того, щоб ти міг служити Богу. Я пам'ятаю, у нас в Степані на Україні така була молитва, організували захрещення. І одна мама підходить десь через тиждень після тої молитви і каже, слухай, як мої дівчата помінялися. Їх двох Бог хрестив Духом Святим, каже, до цього в нас проблеми були вдома. Каже, їх не можна було заставити, щоб посуду мили. Вони сварилися, до тої черга сьогодні, то та сьогодні вже мила, хай ця ще помиє. Каже, я замітила, коли вони отримали хрещення, вони помінялися. Вони не сваряться. Вона, каже, одна пішла, помила, бачить друга, що вже назбиралася посуда, стала, помила. Браття, сестри, це дія Духа Святого. Не тільки на інших мовах можливо помолитися. Дух Святий научить, як жити. Дух Святий буде вести тебе. Дух Святий, навіть коли оця пустиня, про яку сказано було, ми співаємо такий псалом, «Меня проводить Дух Святой». Може, друзі тебе оставлять, може, важко тобі буде, може, обстоятельства такі стануть, що тобі тяжко буде, але тебе буде укріпляти Дух Святий. Алілуя! Я пам'ятаю, в Березному ми молилися теж, приїхали в одну церкву за хрещення Духом Святим. Було гарне зібрання, і після того зібрання нас забрали на вечеру додому. І я пам'ятаю, прийшла молодь тоді, і серед тої молоді одна дівчина така була, яка вже два місяці почала ходити в собрання, вона покаялася в собранні і каже, я хочу поговорити з вами. Каже, в мене така проблема. Каже, коли я почала ходити в зібрання, Моїм батькам це дуже не понравилось. Мої батьки не віруючі, мій тато, каже, в селі депутат, от, і каже, йому це сильно не понравилось. Ну, каже, коли я не раз приходила із зібрання, мій тато, каже, був випивший. І бували такі моменти, що він мене міг обматюкати. Бували такі моменти, що він піднімав руку на мене. І каже, мені порою так важко було. І каже, були такі моменти, коли я просто боялася після зібрання, вечором іду з зібрання додому, я боялася зайти в хату. Я, каже, йшла в хлів, там в курнику, каже, був такий у нас тапчан, і каже, я до ранку там спала. І знаєте, ну, тоді для молодіжі це дивно було. Думають, ну, молода дівчина, а таке проходить. І знаєте, ми з нею почали говорити, що, кажу, тобі треба хрещення Духом Святим. Тобі треба сила Божа, щоб устояти. Я пам'ятаю, коли вона каже, я хочу. Я хочу, бо я вже не знаю, мене питають, чи хрещення буду приймати, а я не знаю, чи я устою. У мене сили, каже, нема. Коли почали молитися, браття, сестри, на її, як зійшов Дух Святий, вона як заговорила на інших мовах, вона там радувалася. І після молитви каже, тепер мені нічого не страшно. Я готова йти, каже, у воду, я готова приймати хрещення, бо зі мною є Господь. Алілуя, браття, сестри. Може, твоє життя важке, може, ти навіть і хрещений Духом Святим, але ти бачиш в твоєму житті боротьба, і ти не справляєшся. Браття, сестри, тобі треба наповнення. Не тіш себе тим, коли ти, можливо, приходиш в собрання, може, ти навіть на молитві говориш на інших мовах. Не тіш себе цим, що в тебе інші мови є. Не тіш себе. Тобі треба наповнення. Тобі треба наповнення. Я пам'ятаю, у Львові така молитва була за обновлення. І не у Львові, а в Тернополі. І пам'ятаю, під час молитви, коли молимося за обновлення, мене одна дівчина так зве, каже, ходи сюди. Каже, послухай мене, як я молюся. І вона почала на інших мовах молитися. Кажу, да, кажу, ти говориш на інших мовах, але, кажу, так сухо. Що це, кажу, таке? Вона заплакала. Каже, вже, каже, в мене це пару років так.
Я, каже, хотіла, щоб Бог мене хрестив Духом Святим, але, каже, такої можливості не було десь попасти на таку молитву. І каже, мені така мисль прийшла, послухай маму, як твоя мама молиться. Навчися від неї, повторай з нею і молися. І каже, я це зробила. Каже, я це, оце пару років я це роблю, молюся цими мовами, каже, но я не відчуваю наповнення. Я, каже, осталася обманутою. Кажу, я зрозумів, кажу, давай ти в цьому покаєшся. І зараз помолимося, і тебе Бог наповнить. Я бачу, по її щокам потекли сльози, почала каятися, кажу, може, що ще мішає. Почала так вслух і сповідуватися, говорить, те, Боже, прости, те, Боже, прости. І бачу, пішла молитва, почала говорити на інших мовах. Бог її як наповнив, піднялися руки, почала славити Бога. Каже, оце є хрещення. Слава Ісусу! Браття, сестри, Бог є непритворним. Бог є натуральним, браття, сестри. І часто люди пробують щось замінити. Часто люди пробують десь цю силу із розетки брати, якесь наповнення інше брати, коли нема наповнення в собранні. Но, браття, сестри, те наповнення з розетки виключаєш, і воно пропадає. Но як добре, коли ти постоїш, поборешся на молитві. Може, порою тобі треба вдома помолитися. Може, закрити двері за собою треба. Може, попотіти трохи треба. Може, тридцять минут, може, сорок минут помолитися. І прийде Божа благодать. Прийде сповнення Духом Святим. Ти будеш укріплятися в Бозі. Як треба, браття, сестри, як треба наповнення, як треба Дух Святий для нас. Бо це належить нам. Апостол Павло каже, це належить нам. Це належить дітям нашим. Це належить дальшим, кого тільки призове Господь. Це належить нам, а особливо в останній час. Браття, сестри, хтось говорив, що гоніння було колись, тяжко було. Їм було легше, браття, сестри, як зараз нам. Повірте, їм було легше, як зараз для нас. В їх були сильні молитви. Вони укріплялися в Бозі, вони кожен вечір збиралися на молитви, вони молилися, вони співали духом, вони розходилися по домах, но по дорозі ще на їхніх устах молитва була. Вони легко проходили. Но, браття, сестри, як мало в наших церквах зараз сповнення Духа Святого.
І порою, браття, сестри, диявол атакує молодіж. В його набагато сильніша тактика стала останнього часу. І він хоче збити вірних, він хоче збити молодь. Атака його велика, обманює молодіж, браття, сестри. І як необхідна для нас сьогодні сила. О, батьки, о, матері, як нам сьогодні треба взмолитися за дітей наших, за молодь нашу, щоби Бог їх наповнив. Но, браття, браття, сестри, порою приходиш в собрання, навіть сьогодні, молитви нема. Молитви нема, браття, сестри. Хтось повісився на стульчик. Важко молитися, браття, сестри. Я знаю, важко молитися. Я скажу вам так, що легше проповідувати. Легше вийти заспівати, но молитися важко. Це боротьба, браття, сестри, це війна з духовним світом. Коли ти стоїш в молитві, коли ти молишся, ти не бачиш, що відбувається в духовному світі. Для наших фізичних очей це невідомо. Але там дещо відбувається. Бог ставить охрану. Десь когось Бог укріпляє, десь комусь Бог помагає, десь мудрості дає, коли ти стоїш, молишся. Там мама вдома, можливо, молиться, а десь син далеко, і Бог його береже по молитві матері. Амінь. Оце молитва. Ось, ось чого молитися треба. Тим більше молитва духом. Це така молитва, браття, сестри, що диявол не знає, про що ми молимося. Диявол не знає, про що ми молимося. Один Бог знає. Оце ходатайство, коли ми молимося на інших мовах, сповняємося, це ходатайство знає тільки Господь. Він чує цю молитву. І, можливо, диявол удивляється, чого я до цього не маю доступ, чого я не маю сили проти його, бо він наповняється Духом Святим. Алілуя! Браття, сестри, ми зараз будемо молитися за того хлопця, який хоче, щоб за його помолилися. Але я хотів би, браття, сестри, щоб не тільки він, але щоб і кожен із вас наповнився Духом Святим. Браття, сестри, Дух Святий каже, що буде важко. Часи поміняються, буде тяжко. І як добре, коли церква останнього часу, вона сповнена сили Божої.
Вона сповнена сили Божої. Бо буде час, браття, сестри, коли немудрі дівчата, вони схаменуться, но вже буде пізно. А мудрі, браття, сестри, коли їм говорили, в суботу буде собрання, можна буде зробити запас в посудини свої. Вони поприходили. Вони можуть зробити запас. Вони можуть використати цей час. І коли роздасться голос, жених іде, вони поправлять свої світильники, якщо там буде масло. Браття, сестри, зробіть запас. Зробіть запас. Сьогодні, в цьому зібранні. Можете ось такі, як ви є, так і піти додому. А можете помолитися так, що ви будете йти додому і говорити, сьогодні в цьому зібранні було відчутно, що є з нами Господь. Алілуя! Ти можеш укріпитися надією на Господа. Даже ті, хто втомляється, даже ті, хто не мають сили, вони можуть сьогодні укріпитися. Бо є в цьому зібранні Господь. Алілуя! Алілуя, браття, сестри! Будемо молитися. Ходи сюди, хлопчина, допереду. Хто ще хоче за духовне хрещення помолитися? Ходи ще ти. За кого ще треба? Дівчатка, ви хрещені духом? А? Не хрещені ще? Може, ще не хрещені хто? Під час молитви можете проходити. Друзі, вам треба чисте серце, щоб вам нічого не мішало. Якщо ви відчуваєте, що вас простив Господь, то не просіть в молитві зараз, Боже, прости мене. Бог вас простив. Вам треба славити Бога, щоб Бог вас наповнив, не мішати розумом, як то воно буде. Що треба робити? Славте Бога. Добре? Ви готові за них молитися? Пам'ятаєте, коли Ісус був у себе вдома, принесли до його четверо розслабленого. Як ви думаєте, вони за того розслабленого переживали чи ні? А? Вони його кинули на півдороги чи ні? Ні. Вони його донесли до кінця. І там отримали Божу милість. Отак, принесіть їх до Бога. Будьте їхніми друзями сьогодні. Попереживайте за них. Помоліться за них, хай Бог поможе. Давайте встаємо, молимося, щиро молимося за їх.